Допомога діючому бізнесу та ветеранам для відкриття власної справи. У Вінниці презентували муніципальну ваучерну програму підтримки підприємців. Людям, які хочуть створити або розвивати свій бізнес, розповіли про конкурсні умови, процедуру отримання ваучерів та їхні види. Вони поділяються на грантові та компенсаційні, і обидва фінансуються з бюджету громади. Перші видають на старт бізнесу демобілізованим та ветеранам для налагодження виробництва подвійного призначення або для співфінансування участі в державних програмах. Компенсаційні ж передбачають капітальні інвестиції на купівлю обладнання, втілення ай ті-рішень для бізнесу та фінансування маркетингових послуг. Більш детально дізнатись про муніципальну програму можна в офісі підприємця, що в прозорому офісі на вулиці Соборній. Заступник Вінницького міського голови Андрій Очеретний зазначив, завдяки тому, що бізнес сплачує податки в бюджет, громада підтримує військових, тому важливо стимулювати розвиток підприємств.
Економіка – це той механізм, який допомагає Збройним силам України, Нацгвардії, Головному управлінню розвідки, всім тим підрозділам, які допомагають в перемозі. Без економіки не може бути перемоги. От ваучерна система – це, це, це той пряник, який допомагати може вам в ваших проектах і реалізації їхніх.